Зараз ми знаходимося з вами в приміщенні церкви Блага Звістка. Починалося все 10 років тому з міського центру допомоги. Ми дуже добре пам'ятаємо, як в 2014 році почались перші протистояння на Донбасі, і наше місто Zaporizhzhia, воно приймало тисячі біженців. Віруючі думали, чим ми можемо допомогти. Наша команда об'єдналась і створила міський центр допомоги. Ми подумали про те, що до нас приходять люди, ми їм благовістимо, і що ми можемо зробити? І тоді ми подумали про те, що це може бути початком нової церкви. І так ми починали з групи вивчення Біблії, потім в неділю організували богослужіння, потім церква благословила нашу команду на початок нової церкви тут. Через це приміщення пройшли тисячі людей. Тисячі людей, які отримали допомогу, які почули Євангеліє Ісуса Христа з наших вуст, які поїхали по всьому світі, в Європу, Америку, десь в інші міста. Зараз наша церква переживає такий ріст. В цьому році ми хрестили 10 людей. Ми молимось зараз про нове приміщення, тому що в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимось, ми не вміщаємось. Наше місто Zaporizhzhia, воно прифронтове. Для нашої церкви може і не на часі думати про приміщення, думати про ріст, але ми точно знаємо Божий поклик. Нам не треба чекати яких благоприятних часів. Нам треба робити Божу справу. Тому церква наша зветься Блага Звістка, тому що тут звучить блага звістка для людей.
Бачення нашої церкви – це служіння людям, це соціальне служіння. Говорячи про це, одразу хочу згадати історію сестри нашої церкви, яка приходила на групу по вивченню Біблії. І одного разу я запитав у неї, чого ви нічого не говорите, ви дуже часто і багато вже разів ходите до нас. Вона каже, бо я вас не чую. Це змусило нас задати питанням, що людина настільки самотня, але вона прагне до християнської спільноти, прагне до вивчення Біблії. Але вона не чула, і церква послужила їй. Ця людина тепер має слуховий апарат і має змогу чути Слово Боже, бути у служінні. Вона дуже вдячна Богові за церкву. Я думаю, що для цього ми і поставлені на цьому місці, щоб служити людям, тим, хто знаходиться у потребі.